Кажеться, що росою треба очі мить, щоб бачити. Я ногами похожу, то мені я краще бачу. Це від мами. Це від мами ми її вивчили. Я як? Не знаю до сих пір, коли я почав в'язати. Чи в сім років, як перший батіг зв'язав, чи вже тоді, будучи художником-професіоналом. Але я так через це в'язання зав'яз. В арабському довіднику знайшов слово макраме, тире, прикраса. Називалось воно у нас узоріччя. Київські князі платили данину златом, серебром і узоріччям. Уз – вузел, а річе говорить. От вам і все. Тут я попробував, скажімо, відобразити шолом. Це я в'язав на себе, так, щоб воно якраз було. Воювати я не збирався, але у всякому випадку бандюга мені голову не розіб'є, як я вийду на вулицю. З переляку навіть. Ти ж не можеш зробити із макраме портрет Леніна, чи там, скажімо, штурм зимнього палацу, чи що. Тому що краса формує інтелект. Краса сприймається інтуїтивно. Жалю багато, що людина, керуючись розумом, не відчувала природу, бо нічим було відчувати. Не розвитий той організм. Мозок розвивався, а душа не розвивалася. Жажда наповнить шлунок, а не душу, до цього веде. Навчений водить трактор, але не освічений тракторист в однаковій мірі розрушає і землю, і трактор, якщо він не освічений як людина. Те ж саме і з фізиками трапилось. Навчені розщепити ядро, але не, не освічені в загальнолюдському, глибинному розумінні місця людина, людини в природі, в космосі, в однаковій мірі згублять і землю, і людей, і все. Неосвічені, неосвічені. Я це слово більше люблю, чим образовані, тому що образувати можна як завгодно. А освітити людину всім тим, що є, то завдання і важке, але потрібне. Ну, взагалі це можливо крамола, але я певний, що язична культура набагато гуманніша сучасної. Язичник ніколи не міг поганити воду. Язичник ніколи не дозволяв собі вирубати лісу більше, чим йому потрібно було на те, щоб скласти хату. Чорнобильська катастрофа До чого вона привела і ще до чого приведе, то, звичайно, буде, як по цій же ж предсказанні Івана Златоуста, що і будуть і згіркнуть ріки, і згіркне вода, і, можливо, це кощунство, це благовіст для людства. Буде ще гірше. Це благовіст, люди, схаменіться. Боюсь, що фізично ми будемо шукати себе одне одного, а духовно то ми вже почали шукати. Тут він сидів. Дід Кирило в Лубенському монастирі. Дід Кирило не терпів насильства ні з якого, ні морально, ні фізично. Але та система, яка була, призводила до знищення оцієї основи такої, основи ячейки сім'ї, держави, нації. Система була надто несправедливою. То був кошмар. Суспільство було страшенно наповнено неправдою, насильством. Ну, суджено було історії нашому регіону мати таку особистість, як Ленін, і тут нікуди ми не подінемося. І людина зла була сказати. Правда, великі вороги, скажімо, народу і в Англії, там, і Франції, але пам'ятники залишені. І Кромвелю там, і все залишені як історія, і, можливо, як е, натякання, або як благовіст, що було таке. А пам'ятник Леніна, та й скрізь там рушать, рушать, ну це ж хватить, вже ж рушили скільки завгодно. А якщо все знищити, на голому місці можна знову гадость починати. Ай, мама, мама.
І он, пожалуйста, не знаю, як їх.
Прямо дивіться, теж роз...
А то стріляв, я ж кажу, стріляв.
Ото стріляли офіцери з пістолетом, вони відтіляв з Макар.
Дуже війська стояв, наверное, годів десять-п'ятнадцять.
Макарова пулі знаходили там.
А це в них склади були просто все.
Да, з автомата солдати не стріляли, <laughs> тому що авт...
В автомат.
<laughs> в солдатів автомати, а в офіцерів пістолети.
Ну да, а якщо... Це ж хто? А... Це заснувала дочка Петра Могили. Ну, вони стріляли.
І тут штукатурку так повернеш, пульку витягуєш отуди.
Росія.
З Макарова з пістолета.
Людина попала в ад не через те, що матір свою там е, порушила якісь синові, а через те, що подумала. Подумала погано про матір свою, і вона попала через.
Добрий день, з праздником вас всіх, всіх вас. Ну, спасибо. Ну, я ще ні, ні, та ну, настоящий.
Альоша вже...
Да.
Товариші, хлібороби, трудівники і тваринники, шановні керівники села і трудова інтелігенція. Багато лихоліть довелося пережити нам, людям старшого покоління. дев'яте травня увійшло в історію як всенародне свято. Отож, від імені учасників Великої Вітчизняної війни вітаю вас з святом перемоги. Всім бажаю успіху у праці при якісному виконанні. Хай буде мир і благодать на нашій землі.
Він з Германії як приїхав, ну, другі там понавозили велосипедів, там того, того. А він привіз мені скрипку, а Васі акордеон. Бо я пам'ятаю, ще маленький був, то так деякі там жінки, ото ж Афанасій, ото бери свою скрипку, да знову з Дунькою під хатою вечором, да й починайте своєї.
Только голуб.
Пора голубів.
Ой там на
Голубка не їсти, голубка не.
Не трогай. Голуб.
горі, ой там на круті,
Пора голубів.
ой там на горі, ой там на круті, ой там сиділа пара голубів, ой там сиділа пара голубів. Та де ж не взявся охотник стрілець, убив, розлучив пару голубів, убив, розлучив пару голубів. Він голуба вбив, а голубку прибив, приніс додому, пустив додолу, приніс додому, пустив додому. А голубка не їсть, а голубка й не п'є, на круту гору все плакать іде, на круту гору все плакать іде.